От звільнення Єрмака, як нам здалося, буде відкривати такі можливості, тому що влада буде не настільки монополізованою, і в самих «Слугах народу» були різні течії, різні депутати. Частина з них не хоче брати на себе всю відповідальність за те, що в нас відбувається на фронті, а це їхня відповідальність. Не хоче брати відповідальність за низькі зарплати вчителів, не хоче брати відповідальність за корупцію, а це їхня відповідальність, не наша. Тому що ні ми, ні ось колеги з «Батьківщини», ні колеги з «Голосу», вони не причетні ані до формування цього уряду, ані до цих витрат. Але ми представляємо виборців, і наші виборці нас питають, а чому депутати от голосують за підвищення, вибачте, собі доплат, голосують за різні інші речі, а не голосують для гроші для фронту? Ми пробуємо на це впливати. Ми зустрілися з міністром оборони, урядовцями. Нам вдалося переконати додатковий мільярд видати на українську армію. Нам вдалося спільними зусиллями, і тут долучалися і колеги зі «Слуг народу», переконати, щоб на органи